Сьогодні чудовий день.
Чудовий день для усмішок.
Щасливий день.
Для обіймів.
Для щирості.
Для народження чудових людей.
Одна з них
Народилася
дев'ятнадцять років тому.
Хочеш про неї почути?
Коли вона сміється.
Та примружує очі.
Наставляє свій носик до сонечка.
Вона вміє зрозуміти.
Неймовірно підняти настрій.
І підтримати.
Це найкраща зв'язкова. Подруга.
Одногрупниця.
Сестра.
Ти здогадалась, про кого ми?
Так, так, про тебе.
Ми тебе любимо.
Обнімаємо.
Цінуємо. Це почує кожен.
Твори свою історію
В яскравих барвах.
Наповнюй собою кожен день.
З твоїм днем!
З днем народження.